Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Зустріч з Богом змінює все. Історія про зустріч Якова з Ісавом, братом якого він образив, буде називатися вже ймення, сповнена істин для нас.
Буття 32 глава. Буде називатися вже ймення твоє.
Яків мав добре продуманий план, що мав спрацювати, аби брат не мстився йому, а навпаки, зміг прийняти.
Який гріх найнебезпечніший серед усіх гріхів?
Однак трапляється дещо несподіване.
Який гріх найнебезпечніший серед усіх гріхів?
І зостався Яків сам. І боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. Буття 32:24. Ми знаємо, що тієї ночі Яків боровся з Богом, і під час боротьби сталося кілька важливих подій.
Що світ
Раніше Яків обманом отримав благословення свого батька Ісака, вдавши свого брата і назвавшись його ім'ям. І ось зараз Яків знає, що наближається зустріч із ошуканим Ісавом. Яків бореться з Богом і хоче, щоб Бог благословив його. Він так сильно прагне цього, що говорить: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». Буття 32:26. І тоді Бог ставить Якову цікаве запитання: «Як твоє ім'я?» Буття 32:27. Уявіть, що в цей момент відбувалося в розумі Якова. Адже одного разу він назвав себе Ісавом, щоб обдурити батька та отримати батьківське благословення. Але Бог дає нове визначення долі Якова. Він бачив, скільки разів Яків обманював інших, і як інші обманювали його. І в цей момент Бог змінює все, включно з самою ДНК Якова. І той каже правду. Це я, Яків. Він бере повну відповідальність за своє минуле. І Бог оголошує, не Яків буде називатися вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. Буття 32:28. Сьогодні ви можете пережити дивовижну зустріч з Богом. Будьте чесні з Ним і прислухайтеся. Він дає вам нове ім'я.
Моя молитва сьогодні. Господи, я Твоє дитя і хочу взяти Твоє ім'я сьогодні. Ти мій батько. Дякую. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.